двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року до Чорноморського національного університету імені Петра Могили завітала депутатка Тетяна Домбровська. Ректор університету Леонід Клименко провів для Тетяни Домбровської екскурсію відбудованим головним корпусом. Він розповів про те, що ЧНУ імені Петра Могили постраждав у серпні дві тисячі двадцять другого року від п'яти російських ракет. Одна з ракет стала експонатом університетського музею та виставляється в головному корпусі поряд з фотографіями руйнувань. Та незважаючи ні на що, університет швидко та активно відбудовується, що й побачила Тетяна Домбровська, коли пройшлась відбудованими приміщеннями. Леонід Клименко показав кабінети бухгалтерії, які були повністю зруйновані, а наразі знаходяться вже на стадії косметичного ремонту. Крім того, були відбудовані кабінети з другого по четвертий поверх, які ще півроку тому були повністю обрушені. Під час відновлення зважають і на потреби людей з інвалідністю. Так відновлюють зручний пандус біля входу в головний корпус, а також планують побудову ліфту, для якого вже готують шахту. Ще одне повністю відновлене приміщення – читальна зала бібліотеки, ремонт якої пройшов за кошти програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Тепер ЧНУ імені Петра Могили може надавати як читальну, так і актову залу університету для проведення конференцій, зборів концертів та інших заходів. Крім того, ректор анонсував фотовиставку, що присвячена незламності української освіти, та запросив депутатку Тетяну Домбровську на відкриття.